Вітаю вас на каналі "Кулінарні Пригоди". Сьогодні ми розвіємо стереотип про те, що з гречки можна варити тільки кашу. У нас є для вас кілька цікавих рецептів, де гречка виступає в абсолютно новому амплуа. Розпочнемо з особливого виду гречки, яку називають смоленською крупою. Це гречані зерна, обкатані до самої серцевини, і вони розміром із макове насіннячко. Зробити смоленську крупу можна вдома, використавши звичайну гречку. Для цього потрібно слідувати традиції, яку я дізналася у відомого кулінара Максима Сирникова. Каша з смоленської крупи виходить неймовірно ніжною та смачною. Коли крупу вже обкатали, варимо її у підсоленій воді. На 1/4 стакан смоленських круп, приблизно половина фунта, потрібно взяти 1,25 склянки води. Замість одного стакана за часів Молоховець було 273 грами, тому врахуйте цей нюанс при приготуванні. Можна додати трохи мускатного горіха за смаком. Готову кашу викладіть на блюдо, остудіть, наріжте маленькими чотирикутними шматочками і перед подачею опустіть у бульйон. Далі перейдемо до приготування японської гречаної локшини соба. Для цього нам потрібна половина стакана пшеничного борошна, 1 стакан гречаного борошна та 150 мл води. Спершу просійте обидва види борошна разом. Робимо поглиблення всередині і поступово вливаємо теплу воду, перемішуючи тісто до тих пір, поки воно не стане схожим на пластилін або мокру глину. Місимо тісто приблизно годину, щоб воно стало пружним. Потім даємо тісто відпочити 10 хвилин. Розкачуємо тісто на дошці, посипаній гречаним борошном, до отримання прямокутника товщиною 1,5 см. Складаємо його втричі, пересипаючи борошном, і обережно нарізаємо дуже тонко. Варимо домашню собу 1-2 хвилини, після чого промиваємо крижаною водою. І ось тут починається справжня кулінарна магія. Готову собу можна поєднувати з креветками або куркою, або додавати до європейських страв. Наприклад, собу можна використовувати замість капелліні в різних рецептах пасти. Дякую, що були з нами на каналі "Кулінарні Пригоди". Підписуйтесь на наш канал, ставте лайки і не забудьте залишити коментар, як вам сподобались ці рецепти з гречки. До нових зустрічей і смачного!